Потім до Ісуса прийшли з Єрусалима фарисеї та книжники і сказали: «Чому твої учні порушують традиції своїх прабатьків? Приміром, вони не миють рук, коли збираються їсти». У відповідь він запитав: «А чому й ви порушуєте Божу заповідь заради своїх традицій?» Наприклад, Бог сказав: «Шануй батька і матір». А також: «Нехай той, хто злословить батька чи матір, помре». Ви ж говорите: достатньо сказати батькові чи матері: все, що я маю, чим би міг би скористатися від мене, від мене, це дар, присвячений Богові. І можна взагалі не шанувати батька. Так ви заради своєї традиції позбавили сили Боже Слово. Лицеміри, Ісая влучно пророкував про вас. Ці люди шанують мене своїми устами, але серце їхнє далеко від мене. Проте даремно вони поклоняються мені, бо видають людські заповіді за Божі, за Божі вчення. Після цього він покликав натовп і сказав: «Послухайте і зрозумійте. Людину опоганює не те, що входить в уста, а те, що виходить з її уст. Саме це опоганює людину». Відтак підійшли до Ісуса учні та запитали: «Ти знаєш, що твої слова стали для фарисеїв, для фарисеїв каменем спотикання?» Він же відповів: «Кожна рослина, яку посадив не мій небесний батько, буде вирвана з коренем. Тож полиште їх. Це сліпі провідники. А якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму». Тоді Петро попросив: «Поясни нам цей приклад». <clears throat> На це Ісус сказав: Невже, й, невже ви й досі не розумієте, невже не знаєте, все, що входить в уста, потрапляє до нутрощів і виходить у стічний рів. Однак те, що виходить з уст, походить із серця, і саме воно опоганює людину. Із серця, наприклад, походять злі думки, вбивства, перелюб, блуд, злодійство, лжесвідчення і богохульство. Саме це опоганює людину. А коли вона їсть немитими руками, це її не опоганює. І, пішовши звідти, Ісус подався в околиці Тира й Сидона. Аж ось вийшла фінікійка, яка жила в тій місцевості, і почала кричати: «Господи, сину Давидів, змилосердься наді мною, моя дочка одержима демоном і сильно страждає». Але у відповідь він не сказав їй ні слова.
Тоді підійшли його учні і почали просити його: «Відправ її, бо вона без зупину кричить вслід за нами». А він відповів: «Я був посланий не до всіх, а тільки до загублених овець з дому Ізраїля». Однак жінка підійшла й почала кланятися йому, говорячи: «Господи, допоможи мені». Він же промовив у відповідь: «Недобре забрати хліб від дітей і кинути цуценятам». Проте вона сказала: «Так, Господи, але ж цуценята їдять крихти, які падають зі столу їхніх господарів». На це Ісус промовив: «О, жінко, яка велика твоя віра! Нехай тобі буде так, як прагнеш». І в ту ж мить її дочка зцілилась. Вирушивши звідти, Ісус пішов далі і дійшов до Галілейського моря. Там він піднявся на гору і сів. Тоді почали приходити до нього великі натовпи людей, приводячи з собою кульгавих, калік, сліпих, німих та багатьох інших, і буквально кидали їх до його ніг, а він їх зціляв. І коли всі бачили, що німі говорять, кульгаві ходять, а сліпі бачать, то дивувалися та прославляли Бога Ізраїлевого. Ісус же покликав до себе учнів і сказав: «Шкода мені цих людей, бо вже три дні вони зі мною і не мають нічого їсти. А відправити їх голодними не хочу, щоб вони не ослабнули в дорозі». Та учні сказали: «Де в цьому відлюдному місці взяти скільки хліба, щоб нагодувати такий великий натовп?» Ісус же їх запитав: «Скільки маєте хлібин?» Ті відповіли: «Сім і декілька рибок». І, наказавши натовпу посідати на землю, він взяв ті сім хлібин і рибу, віддав подяку, <clears throat> поламав хліб та почав роздавати учням, <clears throat> а вони людям. <clears throat> Тож усі їли та наситились, і позбирали те, що залишилося, сім повних кошів. А тих, хто їв, було чотири тисячі чоловіків, крім жінок і малих дітей. Зрештою, відправивши людей, він сів у човен і поплив у місцевість Магадан.